Всім привіт! Вас вітає Сумщина. Пече сьогодні, не дай Боже. А лілії ще квітнуть. Я думала, вони тиждень поквітнуть. Ну, жовта вже обцвілася яка. Але два тижні так нормально. Стабільно. Так. Ой, вийшла знімати про одне, а йду сюди. Глянути на отам. Ох, як там усе цвіте. Розбишаки знову мені, <laughs> дивіться, грибочки лежать. Бо вони тут займаються, моя улюблениця Нутелочка. Привіт, зайчик. Стала ручна з вчорашнього дня. Вона так на мене не реагувала. Там хлопець один реагував, так? Це моя Нутелочка, дівчинка моя. Паштетику сьогодні уміняли. Молочка лежали тут, ну, отаким, отаким котоповалом лежали, отак лежали. Отак ми лежали. Тік-тік-тік. Все, хлопчики, я пішла. А решта там, он, бачите. Ой, як я на тебе не наступила! Господи. Ось так розклали на кошени, щоб не зігрівалося вівцям. А я йду показати результат моєї роботи, яку я, ну не сама, з допомогою роблю раз в рік. Я не знаю, чи я зможу сьогодні плести ротангом. Чи кого я обманюю, зможу. Треба. Ось стоїть моя робота. Да не бійтеся, я вже не заходжу. Трьох сьогодні підряд. Вигуляла Бусю, пообідала. І первою Нубієчка, потім Вікуся і Вікусіна доця Чорнушка. Нубійка кричала, <laughs> як завжди, Вікуся лежала спокійно, ну не кричала, пручалася бувало. І Вікусю саме легше було стригти. Вікуся – це мама Петрушки і ще двох дівчат. А от уже її доцю Чернушку, ого-го, хоча вона й сама меншенька, вон там сховалася далеко. Без руна здаються, наче такі худі, хоча вони не худі, вони дуже важкі, втрьох єлі піднімаємо на стіл. Щойно ось тільки, тільки постригла. Тільки закінчила стригти, пішла помила руки з милом. Чернушку стригти дуже важко, такий у неї тип руна, ну, ну це просто, як сказати, ну, наче проволоку якусь стрижеш. Саме легше було стригти це Вікусю. Вікуся у нас... Де, де в нас Вікуся? А, ось вона стоїть, оце ж Вікуся. Воно бійки з чорна голова. Це Вікусю саме легше було стригти. Все.
Джоні Джоні позавчора, цих трьох сьогодні. Все. Тепер я знатиму, що моя хороша. Як зуміла, так і постригла ножницями. Ну, той лямець такий скинули, така вага на них була, що йо-майо. Йо-майо. Нічого, вони тепер наберуть вагу, якщо комусь здається, що вони худі. Ну, це звичайна вага. Ну, кожної ж троє, двоє і двоє. Це ж також дітки тянуть. О, покрасуйся, яка ти, це Вікуся. А, так, дефіле зробила. <laughs> Все, я довольна, що зробила вже цей шмат роботи. Вже можна з завтрашнього дня їхати в буряки повірять. Он, водичку курка п'є. Ну, бійку втрьох єлі підняли на той, на стіл. Он стіл стоїть. Дуже важка, дуже важка. Ну все. Така душа рада, що все вже відпало. Зробила я. Вийшла ще на город показати, що в мене цвітуть мої огірочки, які пережили заморозки, яких на ніч не тільки оцим, а поверхшими вкутували. Це Аякс. Дуже гарні. Може, вийду сьогодні відпочину ось, бо заморилася трьох підряд взагалі без передишки. Спускаємо, ножниці точаться і далі. То сполю і треба зробити для них добриво з дріжджів. Дивіться, буквально кожен огірочок і це зав'язь. Так мені подобається, що їх не пече сонце. Кожен огірочок і це зав'язь. Бачите? І тут так само. Ну тут меншенькі огірочки, і тут, і тут уже не Аякс іде, тут навіть не знаю. Суміш сортів. Також усі еф один, не, не просто тя, тю-тю, тюлю, тюлюлю, тя-ля-ля, а також якісь сортові. Ну, кожен, кожен, кожна квіточка — це огірочок. Дивіться, як покращав перець після нашої підкормки. Він такий зелений зробився. Ох, і пече тут, боже. Ні. Я, я планую висадити дельфініум. Так що, хто хоче дельфініум, він буде на наступний рік, бо він, ну, досить малесенький ще. І я хочу його висадити. Цибуля. Що мені, що нам з мамою саме дужче подобається, так це цибуля. І, напевно, поливати полуницю, тому що починається, починає достигати ягода. Це друга і третя ягода, а може навіть третя і четверта, тому що перві квіти, перша зав'язь вона померзла, травень у нас морозило. Заморозки були дебелі, тому перша ягода скрізь померзла.
Раз, два, три, чотири первих ягоди змерзло. Тому перві ягоди зазвичай найбільші в урожаї. Ну, але і так я задоволена, полуниця буде. Зав'язі досить непогано лежить. Хай вона і третя, і четверта ягода, але, як на мене, це Азія і Хоней суміш. Третя і четверта ягода досить і непогана. Це своя рання. Також тут по, ну, перший цвіт на всіх сортах у мене померз. Так, плавно відеозовець переходить далі. Ось тут, думаю, садила рядок ромашок, якраз біля маточників хризантем, але він не зійшов. І рядок редиски також чекали-чекали, хоча у нас хватить і редиски, що є рядок. Хочу тут сполоть і посадити дельфініум. Просто, щоб він був тут літо, перезимував і на наступну весну його можна було викопувати. Ось мої кущики полуниці. Рання без назви, дуже вона смачна і солодка. Поруч ділянка — це торішня весняна посадка. Ну, звичайно ж, перві ягодки, бачите, тут змерзла. І садила я її в тому році вже в листопаді, дуже-дуже пізно і дуже-дуже маленькою, з того, що залишилося мені з вусів. Саме таке саме, що було негодне. Це все залишилось мені. Непогані також ягодки. Пролила антихрущем, бо у ліс був хрущ. Бачите, він попід'їдав. Ну, пролила. І вже пускає вуса. Так що, хто хоче на осінь, буде. Я вуса не вириваю. Після плодоношення я її не запускаю. В тому році ми поливали навіть у другій половині вересня, отака засуха була. Тому хочете мати полуничку, не пускайте її на самотік. Не давайте їй загущуватися в посадці. Обробляйте від хвороб, від шкідників. Плюс поливайте. Поливайте. Не лініться. Хочете ягоду, поливайте. Ось. Це ж при тому, що, дивіться, скільки ягід змерзло просто, бачите. На наступний рік, думаю, з неї вже буде гарнюща віддача. Я не боюся їсти не мите. Це, знаєте, своє не мите — це не з лотка у магазині, що можна взяти і траванутися митою.
Так, полуниця та, що я брала навесні. Це перша в мене Альба. Дивіться, посадили ми з мамою, як пам'ятаєте, хто з нами давно знає, що ми під дощ її садили. Потім її накрив сніг. Буквально через кілька днів ще не встигла вона прийнятися. Тут чотири сорти. Накрив її сніг. Потім розтало, холод, травень цілий морозило, було дуже холодно. Я не думала, що в неї хоч якась ягідка зав'яжеться. Позавчора ми її поливали. Альба мені сподобалася на смак. Дуже мені сподобалася румба. Он уже підстигає, я потрошку їм. Ну, звичайно, на наступний рік ягода буде сама по собі більша. Ось така форма. Мені дуже подобається. Сподобалась. Вона така своя, більш м'якша. Ця трішки твердіша, але солодка. Це мед. Однозначно, Альба і румба будуть у мене <coughs> в производстві. На ці не знаю, що сказати. Це у нас іде соната. Ну, он стигне. Зараз попробую. Ось є. Зараз спробуємо. О, ця не така тверденька, як румба. М. Ця йде з кислинкою. Ну, я, але як на мене, як для любителя полуниці будь-якої, хоч то солодка, хоч то кисла, як людина, яка їсть лимони, так, як яблука без цукру, то вона мені смачна. І Флоренс була заявлена як пізня, але оце вже питання до продавця. Яка ж вона, вибачте мене, пізня, якщо вона вже стигне? І щось вона мені підозріло дуже схожа на румбу по формі ягоди. Угу. Вона й по текстурі така сама, і солодка. Можливо, це навіть та сама румба. Ну, з усіх румба сама плодовитіша, наскільки я зараз бачу. Хоча в умовах вони були однакових. І саме гарніше мені подобаються кущики. Цю полуницю я також обробляла, хоча вона й мені прийшла від розплідника. Ну, не знаю. Я її обробила, щоб бути впевненою вже. Так, вчора не поливала кермек, сьогодні треба полити. Ось такий у мене кермек. Дуже шикарний. Перечекала я, поки поминуть усі травневі заморозки. І це в мене вже пізня посадка його в порівнянні з центральними, наприклад, областями. Ну, так. Моя хризантема. Вчора я її піддобрила. Треба буде її сполоть. Тут в основному жовта мультифлора. Попробуй ще вимовити. Так, і мої сухоцвіти. Сухоцвіти Господи, як ви називаєтеся? От питайте мене. Не знаю. Геліптером тут, безсмертник, ото стирчить зелене, не знаю, що то буде. Ось так, почала з овець і вийшла на город. Кавуни зайшли. Так, з'їсти останню полуничку свою. М-м-м, а воно пече. М-м. Яка б уся, як би я не хвалила всі оці сорти, а своя рання, та що без назви, не еф один, якийсь стародавній сорт. Вже не раз казала, що ми її брали в жіночки на базарі більше десяти років тому. Оцю. І вона сама не знала назви. Що це за полуниця? Рання та й рання. На той момент ми брали її по п'ять гривень за штучку. Уявіть собі. А ми тепер возмущаємося, що по вісім гривень це дорого. У дві тисячі одинадцятому чи дві тисячі дванадцятому ми її брали вже по п'ять гривень. Я в дві тисячі двадцять першому брала у розплідника Азію і Хоней, тільки того, що вона в мене ото змішалася, тепер вона в одній ділянці. По сім гривень. Це був дві тисячі двадцять перший рік. Та скільки ж вона зараз буде коштувати? Узяла я вон мину чотири сорти подешевше. Я бачу, що два сорти вже це один і той самий сорт. Нащо так обманювати людей? Як я кажу, що в мене суміш Азія і Хоней, то це Азія і Хоней суміш. Я не копаю окремо і окремо. Так, напевно, напевно, її сьогодні полити треба. Що це там красніє? А-а-а! Стигне. Так, пішла я трохи охолодитися <coughs> після перукарні. І ось мої помідори, які саджені на який там місяць, казали, а ви що садите на місяць не дивитеся. Також вони були накриті агроволокном і пережили всі заморозки. Були фіолетові-фіолетові від, від холоду. А коли холодно, помідори стають фіолетовими, втрачають фосфор. Вже он які пуп'янки. Це кібіц, якийсь супер ранній. Так, всім гарного дня.
Картопля рання цвіте. Ой, вас прикрити, певно, треба. Це я відкрила дуже, щоб вам сонечко не пекло. Отак. Все. Щоб через тиждень я вже їла огірочки свої. Даю вам настанову. Все, дякую за перегляд. Потьопала я. Йду назад, а вони лежать. Баран он лежить. Так, ти мамку затулила нашу. Вікуся їсть. А де ще одна стрижена? А, там вона ж лежить.